Усім привіт! Вітаємо на каналі Menstool. Сьогодні ми з вами розглянемо ось таку от новинку – електричний трицикл від бренду Forte. Екологічне та ефективне рішення для складу, міста або села. Ну що, погнали? Почнемо з головного, а саме двигуна та акумуляторів. Трицикл обладнано п'ятьма акумуляторами, ось такими шістдесят вольт, сорок п'ять ампер годин ємність, їх є п'ять штук. один, два, три, чотири, п'ять. Ось таким от досить потужним двигуном номінальною потужністю шістсот п'ятдесят ват, максимальною потужністю один і два кіловата. Як бачите, бабіна хороша, мотор надійний, реально. Це дозволяє розвивати швидкість до тридцяти кілометрів на годину. сорок п'ять кілометрів можна їхати на одному заряді. Ви тільки вдумайтесь, сорок п'ять кілометрів, реально в село катнув і вернувся назад. Ось такий от міцний рамний корпус, що дозволяє витримувати навантаження, навантаження на сам трицикл триста кілограмів. Загальна вага повністю цього апарата двісті сорок п'ять кілограмів. Друзі, зараз поговоримо коротко про наш кузов ось такого от апарата. Він обладнаний гідроциліндром, що допомагає його швидше та надійніше і простіше загалом опускати. Габаритні розміри. Півтора метри довжина, метр ширина і чотириста п'ятдесят міліметрів. Ну, сорок п'ять сантиметрів – це його висота. Ось тут є задній бампер, його можна зняти, відчепити. І він працює як самоскид. Ви вже бачили, підняли, скинули, опустили назад. А зараз трішки поговоримо про комфорт трицикла. Ось така от класна м'яка подушка для водійського, скажімо так, місця. Додатково тут ще є ось така от сідушечка. Вона відкидається ззаду. Посадили кума, свата, брата, дзигара в руки і погнали куди хочете. Тут ще під цією сідушкою щось є. О, я перепрошую, тут ще є багажний відсік, до речі, досить місткий, як бачите. Ну, так на око літрів сорок точно. І, немало важливо, то що таке? То зарядка, зарядний пристрій. Досить крутий для сорока п'яти амперних акумуляторів, які тут встановлені. Як бачите, сімдесят чотири вольти і нуль цілих дві десятих ампери. Тут от всі характеристики є. чотириста ватна вона йде. Ось така от зарядочка в комплекті разом з трициклом. Давайте коротко проговоримо про ці всі кнопочки, клацалки і ту всю різну штуку. Ну, перше, основне, це ось тут такий ключик, їх є два, як бачите. Вставляємо в роз'єм, включаємо сам трицикл. Він не заводиться, тому що він електричний, він гудіти не буде, ви його просто ввімкнули і він працює. Основна кнопка управління – драйв і реверс, тобто задня передача і передня в рух. Ось тут у нас є світло, воно вимкнене, включене загалом, габарити і тому подібне. Три передачі ось тут. Перша, друга, третя. Ну, це залежить від швидкості, яку ви розвиваєте. Кнопочка паркінг, що дуже важливо. Натискаєш, паркінг світиться, все, ніде ніхто нічого не їде. Коротко про цю сторону. Поворотники. Ось працює правий, лівий. Ближнє і дальнє світло ось тут. Дальнє, ближнє і бібівка.
Отака от штука теж є. Ось тут є ручний тормоз, це переднє колесо, воно тут іде дискове. Задній тормоз ручник іде барабанний. Ось тут отут. Тормозите собі і все. По зеркалах, звичайно, праве і ліве, класика. Ось тут у нас монітор, показується швидкість, обороти і тому подібне. Тепер давайте перейдемо до передньої частини нашого інструменту. Попереду у нас знаходиться що? Звичайно, що фара, ближнє дальнє світло, два поворотника, правий і лівий, класні амортизатори, хороші пружини, хороша гідравліка, ну і колесо класне. Колесо досить класне, хороша резина, надійна. Ну, не знаю, чи на зиму підійде, але на літо і на осінь, і на весну то сто відсотків. Тут у нас знаходиться ручний тормоз, ось такого от формату, класичний ручник, нажимаємо кнопку, опускаємо, піднімаємо. Підстаканник. Можна поставити навіть стаканчик з кавою. Трицикл також оснащений ось таким от відсікачем руху, тобто ви його піднімаєте доверху, сам двигун працює, шум його можна почути, але трицикл ніде не поїде. Щоб поїхати, опускаєте його донизу, фіксуєте до такого от паралельного упору і все. Друзі, інструмент заведений, зараз ми покажемо, як що пищить, як що взагалі реагує на кнопки і на то подібне. Зараз ми на драйві, можемо поїхати спокійно вперед. Зараз ми включаємо реверс. Чуєте, задня передача пікає, як в автомобілі насправді. Перші, другі, треті передачі ніяк не, не, не пищать. Включаємо фари. Ось тут. Працює фара, можна взяти дальнє, ну і ближнє, звичайно. Вимикаємо фари, включаємо поворотники. Правий, відчутний звук, як на фурі, і лівий так само. За таким принципом воно все працює. Правий, лівий. Глушимо. Друзі, обов'язково потрібно розказати ще також про керування цим електричним трициклом. Давайте ми вам його якраз покажемо. Знімаємо з паркінгу і на драйві будемо помаленьку розвертатися. Ось, як бачите, повний виворіт. Розвертаємо назад, спокійно, легенько руль повертається, реверс нажали, включаємо знову драйв, пішли на розворот. Можна таким принципом розвертатися, можна просто на місці по колу. Тобто в нього виворіт є, мінімальний винос кузова, інструмент повертає вправо, вліво, бачите, от так, таким от принципом все їздить. Тобто він реально повертається вправо, вліво досить класно і спокійно. По трициклу сьогодні все. Посилання на цей інструмент лишаємо під відео. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь, ми вам відправимо. Ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково слідкуйте за нашим контентом, адже далі тільки краще.